сімнадцять з половиною мільйонів доларів – саме стільки російських грошей працює на Рівненщині. В облдержадміністрації підрахували – це аж шість відсотків від загального обсягу іноземних інвестицій.
Таких підприємств, які мають у своєму складі е, кошти російського походження, на території області є дванадцять підприємств. Це в першу чергу трубопровідний транспорт, це харчова промисловість та вироби із деревини.
Попри загальнодержавну тенденцію, повідомив голова облдержадміністрації, продаж товарів, вироблених на Рівненщині до Російської Федерації, зріс у порівнянні з минулим роком на одинадцять відсотків.
З Російської Федерації експорт тридцять шість і три мільйона доларів США скоротився на вісімнадцять і вісім відсотків. Тобто на сьогоднішній день ми е, втрачаємо ринки Російської Федерації, от натомість відбувається заміщення їх європейськими ринками.
Питання про націоналізацію чи реприватизацію підприємств з російським капіталом, на думку очільника області, наразі не на часі. Мовляв, зараз потрібно створити якомога сприятливіший інвестиційний клімат. А що робити з російським капіталом, мають вирішити у столиці. Голова ж облдержадміністрації найближчим часом планує втрутитись в ситуацію, що склалась на Рівненському високовольтному, де російські власники скорочують чи не половину працівників. Дмитро Леонтіюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.